В Одесі затримано місцевого блогера, який після ударів іскандером по Харкову спрацював на рашистів. Його звуть Євген Левченко. Він розмістив у TikTok відео, у якому розповідав про повітряну атаку Російської Федерації на готель у Харкові. Левченко записав відео, в якому стверджував, що, мовляв, українська влада бреше і ракета влучила по готелю, де було багато військових. Відео цього блогера моментально підхопили росіяни і показали по своєму телебаченню.
Що Росія буцімто каже, що лупашать вони лише по воєнним, по військовим об'єктам і взагалі по військовим. І вони сказали, що в готелі Харків там були лише гражданські мирні люди. Але це брехня, це завідома брехня, тому що я був у Харкові у цьому готелі і в готелі в іншому, я забув, як називається, на палаці спорту. Турист, здається. Там скільки було військових, ребята, що не треба мені чесати. Військових там було просто до хреніща. От я не знаю, положа руку на серце, я не знаю, чи є там якісь ПВО, чи там нема ПВО, але самих військових в готелях Харкова до хреніща, просто до хрена. Розумієте? Я не кажу, що це гарно, що це добре, що Росія луп. Ні, я нічого не кажу. Я просто кажу про те, що... Я просто кажу про брехню. Я просто кажу про брехню, що навіщо брехати? От якщо Росія каже, що вони луплять по військовим, да, вони луплять по військовим. Це є добре? Ні, це є не добре. Я не підтримую абсолютно агресію, я абсолютно не підтримую війну, я не підтримую Росію. Але навіщо брехати? Навіщо брехати? Брешуть обидві сторони. Нас стравлюють один між одним, між собою нас стравлюють. Нас стравлюють на ненависть, на агресію, розумієте?
Окрім цього, на Київщині кіберфахівці СБУ викрили місцеву жительку, яка через власні акаунти у Фейсбуці і Телеграм агітувала українців скласти зброю і не чинити спротив рашистам. Також зловмисниця використовувала інтернет-ресурси для поширення фейків про різні національні громади України. А у Черкаській області контррозвідники Служби безпеки України викрили місцевого жителя, який виступав на підтримку окупації Криму і частини території Донецької та Луганської областей. Крім того, маючи посвідку на проживання у Російській Федерації, чоловік героїзував російських загарбників та заперечував їхні воєнні злочини в Україні. У Дніпрі затримано координатора місцевого осередку прокремлівської організації «Народовладдя». Зловмисник від імені громадського об'єднання публікував у соціальних мережах фейки щодо представників місцевих релігійних громад. Наразі всім фігурантам повідомлено про підозру. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі.